Якщо пихаті великороси кричать, що Ріпин російський художник, то чому ж для знаменитої картини «Запорожці» художнику позували саме люди з українським походженням або корінням? Навіщо було так заморочуватись? Чому з такою любов'ю він писав пейзажі України та портрети українців? Чи не дивно? Про це я сьогодні вам і розкажу, шановні пані та панове мистецтвомани. Залишайтесь зі мною, щоб підтримати українське. За хворою логікою недоімперії усе культурне надбання автоматично стало російським тільки тому, що митці, яких вони нахабно присвоїли, жили за часів існування Російської імперії. Та зовсім не береться до уваги їхнє походження, коріння та ідентичність. Вони вважають, що мають право на творах українських художників, музикантів, композиторів, письменників ліпити своє погане ім'я у графі «автор». Ілля Юхимович Ріпин, якого недоімперія русифікувала, перетворивши на Рєпіна, та ще й до сьогодні намагаються довести, що саме їхня версія прізвища є правильною. Та ми ж з вами прекрасно знаємо, як прізвища українців спотворювали протягом багатьох століть, тільки тому, що вони не схожі на болотяні. Ріпин – це один із найяскравіших представників викраденого українського мистецтва, якого знає весь світ, але про українське коріння чомусь згадують неохоче. Наприкінці квітня 2021 року у Фінляндії спалахнула дискусія довкола виставки Іллі Ріпина у Гельсінському мистецькому музеї «Атенеум». Бо в описі виставки була аж ціла одна згадка про Україну в житті видатного живописця. Цитую. «Народжений на території сучасної України, Рєпін є найвідомішим художником Росії, а також улюбленим для фінів. Його будинок-студія знаходився на фінській території в Куоккала в Терійокі між 1903 і 1930 роками». Далі йшлося про його величезний внесок в мистецтво як представника, увага, російського народу, що Рєпін виключно російський художник, який зображав російський фольклор. Словом, бла-бла-бла та більше жодної згадки Про Україну. Хоча, якщо звернутися до біографії Ріпина, важко не помітити її українського забарвлення. Художник народився на Слобожанщині, неподалік Харкова, у військовому містечку Чугуїв. За генеалогічним дослідженням він мав предків козаків Чугуївського полку, того самого, що повстав проти Росії у 1819 році. Техніку олійного живопису Ріпин опановує саме там, у провінції, у майстра іконописця Івана Бунакова. Іконопис і церковні розписи стали його першою спеціальністю. Це зараз для тих лаптіногих, хто кричить, що художник навчався живопису тільки на Росії. У Чугуївському музеї зберігається раритет – ікона 14-річного іконописця Несіння Христа. Дуже сподіваюсь, що росіяни її не викрали. Хочу попросити вас зробити одну річ, котра дуже мені допоможе, а саме підтримати українське мистецтво. Мене звати Інесса Сацута, я українська художниця, отже, не тільки знімаю відео, а й малюю картини, які ви можете придбати і прикрасити свою оселю або подарувати. Ось приклади моїх картин. Отже, якщо маєте бажання підтримати українське мистецтво, заходьте в мій магазин, посилання на який є у описі під цим відео. Чекаю на вас. З продажу кожної картини я обов'язково роблю донат на Збройні Сили України. Дякую, що підтримуєте. Продовжуємо далі. Якщо подивитись на підпис Ріпина, то помітимо, що писав він його через ять. Тобто, за нормами українського правопису, його прізвище читалось саме як Ріпин. Та це досить логічно – Ріпа, Ріпин. Наголошую, саме за нормами українського правопису, не російського. Так, є відома цитата Ріпина, якою маніпулює Росія. «Я верю, Чугуев сделается большим центром южнорусского искусства». Або розпіарений Росією випадок, коли Крамськой згадав його малоросійську кров, Ріпин вибухнув та сказав, що вважає себе російським художником. Але чому ж тоді замовчуються такі відомі цитати? «Ах, слободская Украина! У меня к ней все больше и больше род недуга делается, тоска по родине. Я начал даже писать свои впечатления детства, время украинского военного поселения». Виникають питання, чому російською? Згадаємо, що все українське в Російській імперії жорстоко придушувалося від козацтва і до мови.
Ви можете легко переконатися в цьому, загугливши та налічити більше 50 заборон мови, культури та всього, що хоч якось стосується України. Як ще один доказ того, що Ріпин був українцем не тільки за походженням, існують справжні листи від руки художника до його друга Дмитра Яворницького, видатного українського археолога та історика. Увага! Листи написані українською мовою, бо в них не треба було прикидатися, боятися утиску чи підкорятися заборонам. Не дивлячись ні на які заборони, художник малював чимало робіт, де зображені саме українці та краєвиди батьківщини. Прикладом того є твори «Українка», «Вечорниці», «Запорізький полковник», «Українська хата», «Гопак», «Два українських селянина», «Запорожець», Софія Драгомирова в українському вбранні, Запорізький козак, село Мохначі біля Чугуєва, Козаки на Чорному морі, Українка біля тину, Козак-отаман Сірко та багато інших творів. Та ніяк не вдасться оминути одну з найвідоміших картин Іллі Ріпина «Запорожці пишуть листа турецькому султану», бо вона є величезним доказом того, що художник був щирим потомком козацького роду. Головним консультантом та помічником в написанні цього полотна став той самий Дмитро Іванович Яворницький, який познайомив художника з усіма можливими людьми, з яких врешті вийшли козаки. Саме з експонатів, зібраних Яворницьким, Ріпин змальовував велику частину амуніції, зброї, іншої козацької атрибутики. Сам Яворницький позував Ріпину для фігури писаря. Тільки подивіться, як схожий. З позуванням якось не дуже складалося, та Ріпин пішов на хитрість. Він дав своєму другу почитати журнал з карикатурами, щоби вичавити з похмурого Яворницького хоча б якусь усмішку для образу та піймати потрібний вираз обличчя. На цій геніальній картині зображено багатьох відомих людей того часу. Суворий козак у чорній шапці – це Василь Тарновський, український поміщик, колекціонер, меценат, покровитель Тараса Шевченка. В його відомому маєтку Качанівка Ріпин робив замальовки козачої амуніції та предметів побуту.
Кошовий атаман Іван Сірко був змальований з генерала Михайла Драгомирова, який був родом із Сумщини та вихідцем з козацького роду. З Ріпиним його пов'язувала особиста дружба та любов до української культури і мистецтва. Також на картині були зображені художники та музиканти, такі ж творчі люди, як і сам Ріпин, бо цілком зрозуміло, в яких колах обертався сам митець. Для портрету хрестоматійного персонажа, сивого козака у білій шапці Тараса Бульби, позував український фольклорист, хоровий диригент та професор Петербурзької консерваторії Олександр Рубець. Земляк Ріпина з Чугуївщини, представник старовинного козацького роду. Саме з його збірок українських пісень позичав мелодії для своєї другої симфонії та опери Мазепа Петро Чайковський. За отаманом понуро виглядає худий, високий, довговусий козак Федір Стравінський, оперний співак, батько знаменитого композитора Ігоря Стравінського. Рід Стравінських походить з Волині. До речі, у місті Устилуг стоїть музей Ігоря Стравінського. Високого козака з пов'язкою на голові було змальовано з одеського художника Миколи Кузнєцова, який був херсонцем за походженням, за національністю греком. Кузнєцов якось намалював портрет Ріпина, і той вирішив йому завдячити портретом у відповідь. Погодьтеся, дуже важко не помітити тенденцію Ріпина у виборі натурників. Майже усі вони мають українське походження, та це цілком логічно, бо з кого ще можна писати козаків. Запорозькі козаки культурно та історично займають центральне місце в українській ідентичності. Значна частина їхньої діяльності – це прагнення до незалежності від Росії, Польщі та Османської імперії. Та чомусь про майстра зазвичай пишуть, що він змальовує свої образи виключно з росіян та російського фольклору. Це було також основною тезою виставки Ріпина у Фінляндії, про яку я розповідала вам раніше. Мене цікавить питання: чому, готуючись до виставки аж 25 років, ніхто навіть не звернувся до України за консультаціями та пропозиціями виставки картин? Вочевидь, відповідь відома, бо Росія нахабно присвоїла собі надбання українського живописця.
Тепер перейдемо до ще одного важливого моменту, пов'язаного з картиною «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Ріпин замислив її у 1876 році, в тому ж році, коли імператор Олександр II підписав указ, який повністю забороняв усе українське. Зачитаю більш детально. Емський указ Олександра II про заборону друкування та ввозу з-за кордону будь-якої україномовної літератури, а також про заборону українських сценічних вистав і друкування українських текстів під нотами, тобто народних пісень. Перше оприлюднено у книжці Савченко «Заборона українства» 1876 року. Тобто імператор забороняє читати, писати, співати українською, але ж малювати він не заборонив, тому Ріпин, нащадок бунтівних чугуївських козаків, замислив написати картину з козаками, з забороненими персонажами, так би мовити, плювок у пику владі. Запорожці сидять за столом і пишуть явно не турецькому султану. Він ніколи не забороняв українство. Заборонив українцям співати та розмовляти українською саме Олександр II. І самою жирною крапкою над усією цією історією є те, що Ріпин продає готову картину саме тому, кому пишуть листа козаки. Щоправда, не Олександру II, бо той вже відкинув лапті, а його синові Олександру III. Тобто лист все-таки дійшов до адресата. Більш детально ви можете дізнатись про цю історію на каналі імені Т.Г. Шевченка або прочитавши книжку «Справа сивого» братів Капранових. Повернемось до виставки у Фінляндії. Фінсько-український музикант Лукас Стасевський опублікував у фінській газеті колонку, котрій назвав ігнорування українськості Іллі Ріпина частиною російського культурного привласнення. На що куратор виставки Тимо Гуско написав у відповідь Стасевському в тій же газеті цілу колонку, в якій закликав не обмежувати мистецтво національністю. Мені зараз здається, чи трішки тхне знайомими наративами. Не помітили? Не все так однозначно, какая разница, маленькая культура великой страны. Чули вже таке? Сьогодні ми як ніколи розуміємо, що питання пошани української ідентичності вкрай важливе з огляду на повномасштабну війну, яку розв'язала знову ж таки Росія, яка ніяк не може збагнути вже за 32 роки незалежності України, що ми зовсім інша нація, Зі своєю ідентичністю, історією, культурою та мовою. Тому нам, українцям, дуже важливо зберігати за будь-яких умов свою ідентичність, показувати здоровий приклад, розмовляючи українською, споживаючи та підтримуючи український контент, зважаючи на висвітлення українських художників, письменників, музикантів та будь-яких діячів в українській історіографії. І перший результат нашого немовчання не забарився. 12 лютого 23 року музей Метрополітен у Нью-Йорку визнав художників Іллю Ріпина та Івана Айвазовського українськими митцями. У підписах до робіт художників написано, що вони є українськими художниками. На цій позитивній ноті дозвольте завершити свою розповідь. Шановні пані та панове мистецтвомани, я закликаю вас, підпишіться на канал та вліпіть свою ідентичну вподобайку. Розвиваємо українське разом. Я генерую, ви підтримуєте.
До речі, якщо у вас виникне бажання підтримати канал Мистецтвоманка донатом, посилання ви можете знайти в інфобоксі під відео або в описі каналу. Дякую, що підтримуєте.